Чергова важлива справа для спільної перемоги. Придбано ще один коптер із тепловізором для військових. Ця пташка вже зовсім скоро працюватиме на передовій, оберігаючи життя наших захисників і допомагаючи нищити ворога. Ми вдячні кожному жителю громади за розуміння, відповідальність і підтримку. Разом ми велика сила. І саме завдяки єдності та спільним зусиллям ми наближаємо День перемоги. У селі Борисівка Дмитрівського старостинського округу відбулася подія, яка в сучасних умовах є справжньою рідкістю – зариблення ставка. Завдяки ініціативі та підтримці місцевого підприємця Івана Полянського у водойму було випущено вже дорослу здатну розмножуватись рибу, що стане запорукою екологічної рівноваги та відновлення природного багатства села. Колись зариблення ставків було скоріше правилом, ніж винятком. Проте сьогодні такі ініціативи стали рідкісним явищем. Саме тому ця подія викликала неабияку зацікавленість. Риба не лише відновить популяцію, але й сприятиме покращенню екосистеми водойми. Завдяки коштам екологічного фонду, які можуть використовуватись виключно на заходи, пов'язані з екологією та озелененням, у громаді висаджують нові дерева. Важливо зазначити, що фінансування спрямовується саме на покращення довкілля, тож кожен висаджений саджанець – це інвестиція у чисте повітря та комфорт для мешканців. За кошти громади першими кроками у зміцненні безпеки стануть габіони – захисні споруди, що дозволяють цивільним укритися від вибухової хвилі та уламків. Їх встановлюватимуть у місцях підвищеної небезпеки, таких як зупинки громадського транспорту та інші території, де найчастіше перебувають люди. Завдяки фінансуванню з місцевого бюджету Червоногригорівської селищної ради нашим захисникам, які воюють на найгарячіших напрямках, було передано сучасний пристрій для посадки ворожих дронів. Це ще один внесок нашої громади у спільну боротьбу з ворогом. Хлопці, які отримали цей пристрій, уже давно тримають оборону в найтяжчих умовах. Минулого разу вони отримали від громади FPV-дрони, а тепер ще одну ефективну зброю для протидії ворожій аеророзвідці.
Одним із тих, хто власним прикладом надихає інших, є Олександр Сотніков, небайдужий житель села Дмитрівка, якого поважають місцеві жителі. Він мріє, щоб на ділянці у центрі села замість бур'янів і сміття з'явився справжній парк із затишними алеями та альтанкою для відпочинку. Староста також не стоїть осторонь і висаджує дерева за кошти екологічного фонду.
Мы находимся, значит, в центре села, можно сказать, что это как его, возле храма вон, все это как его. Здесь раньше на этом месте был просто мусорник. Сюда все везли, все тут было, сбрасывалось, все, ну, просто нехорошо было, некрасиво. Я обратился к главе сельрады, ну, посоветовался и решили здесь сделать маленький такой парк, чтобы и люди отдыхали, и детки, все, чтобы отдыхали. Значит, купил, значит, 80 берез, высадили мы. Староста помог людьми, все мы тут это, как его так организовали. Ну и в дальнейшем, что мы здесь думаем сделать? Думаем сделать, завтра будем ехать, роз возьмем, где-то 40 кустов. Розы посадим, это как его. Потом у нас там аллейка будет, значит, сделаем лавочки, поставим, это как его, беседочку можно туда дальше. И это как его. Вообще, я думаю, что каждый будет, кто идти с детками по селу, и будут приходить, смотреть, отдыхать. Ну и будем дальше расширяться, туда повыше. Хотим посадить, значит, там это, где, сосну в основном, елку то это. Ну, сосну уже вроде бы договорились, нам пообещали на осень продать, мы возьмем и все. Так что будет прекрасный парк. Кто будет желающий, через год можно приезжать отдыхать.
І ось знову черговий благодійний вантаж надійшов до громади від «Гайденгайм для України», благодійної асоціації, яка вже не вперше допомагає нашій громаді. Цього разу члени асоціації, зважаючи на важливість та необхідність, надіслали для потреб громади зарядну станцію, сонячні панелі, спецодяг та взуття і інші необхідні в цей час речі. Дуже приємно, що благодійники розуміють і точно знають потреби українців. Модульні споруди будуються швидко, але будові передує багатомісячна кропітка робота, яку ніхто не бачить. Це проєкти, узгодження різних рівнів, додаткові роботи з додатковими витратами, пошук підрядників, документальний гігантський шматок роботи. Але в результаті маємо новенький медичний заклад, люб'язно подарований для Червоногригорівської громади урядом Чехії. Тому щиро дякуємо всім, хто доклав до цього свої сили, час та ініціативи, щоб такий подарунок став можливим для нашої громади.
Колись засмічена і занедбана територія в селі Кам'янське, де залишилися покинуті підвали та хаотичне сміття, тепер стала чистою і впорядкованою. Завдяки зусиллям комунальних служб громади, тепер ця ділянка майже готова до нового будівництва. Що саме буде створено на цьому місці, ще вирішується. Це може бути важливий соціальний об'єкт, зона для розвитку дітей чи навіть невеликий парк для відпочинку місцевих жителів.
На цьому місці були занедбані підвали, які люди побросали давно, гнилі дерева. Сумісними зусиллями були зроблені роботи стосовно прибирання цієї території. Зарили всі ями, всі підвали і плануємо зробити паркову зону.